Україна – Ельдорадо майбутнього – це великий творчий антивоєнний проєкт, частиною якої став Кривий Ріг, бо до нашого міста завітала мандрівна керамічна майстерня пана Востеланда. Зустрітися із митцем світового рівня випала честь декільком десяткам маленьких криворіжців, які дізналися про майстер-клас з гончарства із сайту бібліотеки номер п'ятнадцять, на базі якої організовано творчий івент. Завітав на нього і тринадцятирічний Сашко. Хлопчик зобразив на панно, яке вже встигло побувати у Польщі, Люксембурзі, Франції та ще десятки країн, наш квітковий годинник, який є найбільший у Європі.
Всі війни націлені на те, щоб знищувати наші символи країни, і для того, щоб їх захистити, і придумана ця організація, цей проект. У кожному малюночку кожна дитина вкладає кусочок своєї творчості та символу нашої країни.
Робота над цим панно стартувала у Люксембурзі. Загалом у проєкті «Україна Ельдорадо майбутнього» задіяно сто дев'яносто шість країн. Це сто дев'яносто шість дітей, як мінімум, які долучилися у підсумку до цього шедевру хендмейду. У планах французького митця зробити дві тисячі двадцять три фрески, які символізують переможний рік.
Ils vont, pas moi.
Не я, не дорослі, саме діти будуть реалізовувати свої ідеї. Це можуть бути такі невеличкі малюнки, це може бути цілий проєкт, спільна робота, присвячені темі миру, ні війні, а також реконструкція України через місяць, через тиждень в найближчий час.
До того, як завітати із арт-терапією до Кривого Рогу, пан Паскаль вже встиг провести майстер-класи у Києві, Львові, Коломиї та Черкасах. У митця великий досвід роботи з дітьми. Головне його бажання – розкрити підростаючі таланти. Малеча ж, в свою чергу, із задоволенням дослухається до порад люксембурзького художника, засвоюючи нові техніки гончарства, у яких показує патріотичний сюжет та власні мрії.
Я намалювала калину і герб України, і ще намалювала «Слава Україні», щоб на нашій країні був мир, на всій планеті був мир, щоб ми наконець-то перемогли і щоб завжди був, було всі, все спокійно.
Вже скоро роботи маленьких криворіжців доєднаються до керамічного панно митця. Через три тижні Паскаль повернеться до Кривого Рогу та забере вже готові опечені вироби. У жовтні експозиція поїде до Люксембургу, а з лютого буде подорожувати Францією, Німеччиною та іншими країнами Європи. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.